Ідеальних котлів не існує, скажете ви, а ми з вами не погодимось. Ми виробник твердопаливних котлів «Витязь», і сьогодні поговоримо про те, як обрати ідеальний котел саме для себе. Перший найважливіший параметр – це потужність вашого майбутнього котла. Вона залежить від опалювальної площі вашого будинку. Зверніть увагу, якщо ви придбаєте котел меншої потужності або тик впритик, то про час горіння просто забудьте. Ви повинні будете підкидувати дрова кожні там 3-4 години. Якщо ви візьмете котел з запасом по потужності, то він у вас постійно працюватиме в режимі тління, і це призведе до того, що стінки котла просто прогниють. Обов'язково вибирайте котел по площі, яку вам потрібно опалювати. Далі, коли ми визначились з потужністю котла, зверніть увагу на його форм-фактор. Подумайте, яким паливом ви б хотіли користуватись, бо тут є три різні варіанти. Перший з них – це класичні котли з боковою загрузкою, наприклад, ось цього Витязя Pro. Далі котел шахтного типу «Витязь шахтний лонг». Це покращений котел Холмова, але з нашими допрацюваннями. В нього вертикальна загрузка. І третій тип – це наш котел «Витязь шахтний Оптіма», який має загрузочне вікно під кутом 45 градусів. Він ідеально підходить для сипучих матеріалів. Зараз я вам наглядно покажу, в чому різниця завантаження. Першим давайте подивимось на шахтний вид завантаження. Тут ми просто дрова закидуємо зверху. Його перевагою є те, що вміщається досить багато дров, горить лише нижній шар, тому цих дров вистачає на дуже довго, його легко чистити, і він невисокий. Якщо у вас невисоке приміщення, наприклад, там сарай, прибудова, то це буде ідеальним варіантом для вас. Якщо ж у вас окреме приміщення по типу котельної, ви можете розглядати звичайні котли з боковою загрузкою. В котел «Витязь Оптіма» зручно насипати суміш палива прямо з відра або можете використовувати довгі дошки до 90 см. Величезною перевагою шахтних котлів є те, що на них можливо встановити бункер, який рівно вдвічі збільшує топку самого котла. Ці бункери бувають різного об'єму, вони представлені в нас на сайті. Коли ми обрали потужність та форм-фактор, я рекомендую звернути увагу на товщину металу. Не купуйте котли з товщиною металу там 3 мм. Звертайте увагу лише на котли з товщиною 4 або 5 мм. В чому їх різниця? Якщо ви не впевнені, що ви можете використовувати котел на найоптимальніших температурних режимах, обирайте модель 5 мм.
Котли, вони не прогорають, а прогнивають через конденсат, бо це є кислоти. Тому 5-міліметрові стінки котла прогниватимуть трішки довше. Якщо ви впевнені в тому, що котел ви використовуватимете 100% при найкращих температурних режимах, 4 мм він безсмертний, вам на все життя його вистачить. Наступними моментами, на які я б звернув увагу, є ККД та зручність використання самого котла. Якщо у вас є два котла однакової цінової категорії, то зверніть увагу на кількість пеналів та площу теплозйому. Під зручністю використання я мав на увазі відсутність задимлення котла при його завантаженні паливом. Наприклад, якщо у вас є можливість взяти котел з триходовим теплообмінником, як ось тут, він скорочує шлях відпрацьованих газів і значно зменшує можливість задимлення приміщення. Далі я б звернув увагу на колосники. Вони бувають трьох видів: перші чавунні, другі водонаповнені і треті комбіновані. Звичайно, комбіновані вони найкращі та прослужать вам довше всього, бо водонаповнені колосники, вони омиваються водою і з ними ніколи нічого не станеться, а чавунні колосники, вони про всяк випадок змінні, якщо щось сталося, раптом просто взяли, замінили його і все. Якщо ви використовуєте паливо з високою зольністю, воно забруднюватиме топку та паливо горітиме не так ефективно. Тому для цього вам потрібен великий зольний ящик, в який це все опадатиме. Зверніть увагу на те, що чим більший зольний ящик, тим менше вам потрібно буде чистити та підходити до котла. І останнім пунктом є можливість встановлення додаткового обладнання на котли. Всі наші котли оснащені виходом під механічний терморегулятор, під клапан скиду, двохдюймові притік та відтік води, а також у зольній дверцяті є перехідна плита під турбіну. Всі наші котли передбачають можливе встановлення турбіни тена на 6 кВт, а також у деяких є заглушки під пелетний пальник. В нас налічується 9 лінійок котлів загальною кількістю 70 моделей. Всіх їх ви можете передивитись за посиланням в описі до цього відео. Також, якщо у вас виникають деякі питання, задавайте їх у коментарях або телефонуйте за номерами в описі до цього відео. Дякую, що дивились. Теплої вам зими з компанією «Витязь».